Друзья, подписчики, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, нарешті дочекалися, пшеничка почала дорожчати, ячменьок трішки теж. Ну і як завжди, чорне золото, а зараз жовте, яке сохне не по дням, а по часам. Немає в нас, друзі, дощів. Сьогодні зайшло, ось побуло трішечки. Край села з тої сторони зачепило, сюди до нас не дійшло. І все. Навіть капельки не прийшло, то з соняшником буде, звісно, біда велика. Я думаю, що результат врожайності більше тони нічого не буде. Ну, а там, як то кажуть, покажуть. Ну і що хочу, друзі, вам сказати по цінам. Ціна на соняшник на сьогоднішній день, друзі, 13,5. Скажем, ціна непогана. Хто хотів, той здав, хто ще держе, можливо, пролетів, бо була можливість здати по 15,5. Так що тут палка двох концов. По сої, друзі, соя присіла вже 340 доларів. По ячменю, друзі, вже 4,5. Піднявся, піднявся, друзі, на 500 гривень. Так що бариги вже трошечки в шоці. Їм вони контракти позаключали, трішечки димлять, то ціни почали піднімати. Так що я думаю, умні люди, які здавати не будуть, іще підніметься. Також, друзі, по пшеничці. Пшеничка фураж з 4500, уже 4900, друзі, на сьогоднішній вечір. І це, я думаю, що, друзі, не предел, тому що її немає і сильно багато її не сіялось, то, як на мене, ціна її 7 тисяч, це закритими глазами не менше. <clears throat> Ну, фураж, друзі, є фуражом. По третьому класу, друзі, третій клас 5, 4, 5, 600. Там від об'єма і білка, по-моєму. Ну, там, якщо треба, я скажу точно. Потім, друзі, по другому класі ціна, звісно, приємлива. 5900. Ну і є можливість на млин одвести, там ціни трішечки побільше, то там трошечки повища ціна, але треба тільки другий і третій класи. Так що в кого є другий, третій класи, то можна до 7 тисяч практично здати, то буде непогано. Ну, я б рекомендую, друзі, всім тримати, не здавати оцим ідолам, даром не віддавати, як там гроші не киплять, не давайте їм, не давайте їм заробити на вас. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на YouTube канал Шалений тракторист, ставте, друзі, лайкосиків, коментуйте. Ну а в нас сонечко наше, яке вже в шокі від сонечка високого, вже просто засихає. Так що соняшником у нас біда повна. Кукурузу вже почали, друзі, дискувати і культивувати. Так що скоро буде відео. Всім пока-пока.